Людина найбільше обманюється тоді, коли думає, що знає себе. Люди не такі, якими здаються. Навіть найближчі можуть бути таємничими. Навіть ти сам не до кінця знаєш себе. Є речі, які ми всі робимо несвідомо. Ми приймаємо рішення ще до того, як подумали. Ми тягнемося до тих, хто нас відкидає. Ми ображаємося не на слова, а на те, що в них сховалося. Психологія людини – це лабіринт. Але стоїки ще 2000 років тому помітили ці самі речі. Вони не називали це наукою, вони називали це мудрістю. І сьогодні ти побачиш 15 фактів, які змусять тебе дивитися на людей зовсім інакше. І на себе також. Це не просто цікаві спостереження, це дзеркало, це те, що допоможе жити глибше, спокійніше і впевненіше. Після цього відео ти не станеш іншим, але ти точно перестанеш жити на автоматі. Факт перший. Люди формують перше враження за кілька секунд і потім майже не змінюють його. Коли ти бачиш когось вперше, мозок вже за 5 секунд вирішує, чи довіряти цій людині. Він оцінює погляд, голос, ходу. Це інстинктивно. Проблема в тому, що це перше враження залишається з нами надовго. Навіть якщо ця людина зміниться, навіть якщо ми дізнаємося про неї щось нове, ми все одно тримаємося старої думки. Стоїки вчили не поспішати з оцінками. Епіктет казав, що не сама подія викликає біль, а наша думка про неї. Так само і з людьми. Ми не бачимо їх, як вони є. Ми бачимо через фільтр наших очікувань і емоцій. Якщо ти хочеш бути вільним, сумнівайся в своїх перших висновках. Можливо, це не людина була грубою. Можливо, це ти був виснажений. Можливо, це твоя тривога говорила замість розуму. Стоїцизм – це не про наївність, це про чесність з собою. Навчись визнавати, що ти міг помилитися, і ти побачиш більше, ти перестанеш навішувати ярлики, і тобі буде легше приймати людей, як вони є. Факт другий. Люди більше запам'ятовують те, як ти змусив їх почуватися, а не те, що ти сказав. Ми думаємо, що впливаємо словами, що головне – це правильні фрази і логіка, але насправді люди пам'ятають не зміст. Вони пам'ятають емоцію, вони пам'ятають, як їм було поруч з тобою. Було спокійно чи напружено, було цікаво чи нудно, було тепло чи порожньо. Стоїки розуміли це ще до появи психології. Сенека писав, що мудрий не завжди говорить багато.
але його присутність змінює простір, бо він сам у балансі, і ця внутрішня стабільність передається іншим. Якщо ти хочеш, щоб тебе пам'ятали, не намагайся вразити словами. Сконцентруйся на стані, вчися бути присутнім, бути щирим, бути уважним. Саме це залишає слід, саме це відкриває двері до довіри. Стоїцизм вчить, що ти не можеш контролювати чужі думки, але можеш контролювати свою енергію, і вона говорить голосніше, ніж будь-які аргументи. Факт третій. Люди часто захищають свою точку зору навіть тоді, коли розуміють, що вона хибна. Ми вважаємо себе логічними істотами. Але мозок працює не для того, щоб знайти правду. Він працює, щоб зберегти стабільність. Якщо ти довго вірив у щось, мозок чинить опір новій інформації, навіть якщо вона точна, навіть якщо вона очевидна. Це називається когнітивний дисонанс. Людині легше заперечити факти, ніж визнати, що вона помилялася. Стоїки бачили в цьому пастку гордості. Марк Аврелій писав, що сильна людина не та, яка завжди права, а та, яка вміє змінити думку без страху втратити обличчя. Стоїцизм вчить не триматися за старе тільки тому, що воно звичне. Якщо щось більше не працює, не захищай це. Якщо бачиш, що твоя правда шкодить тобі, визнай це. Це не поразка, це розвиток. Якщо хочеш залишатися вільним, дозволь собі змінюватися. Дозволь бути іншим, ніж вчора. Це не слабкість, це мудрість. Факт четвертий. Люди більше бояться втратити, ніж отримати, навіть якщо йдеться про одне й те саме. Це називається ефект втрати. Якщо ти подаруєш людині щось і потім забереш, вона відчує біль у кілька разів сильніший, ніж радість, коли отримала це. Наш мозок налаштований не на щастя, а на виживання. І втрата для нього – це сигнал небезпеки. Тому ми так часто чіпляємося за стосунки, які давно виснажують. Тому тримаємося за стару роботу, за старих друзів, за звичне. Бо боїмося втратити, навіть коли це вже не наше. Стоїки розуміли це і вчилися готувати себе до втрат заздалегідь. Сенека радив щоразу, коли маєш щось цінне, подумки прощатися з цим, не з жалем, а зі спокоєм, бо усе тимчасове, і якщо ти вмієш приймати зміни в тебе, ніхто не зможе нічого відібрати, бо найбільший скарб у тобі. І саме ця внутрішня готовність до втрат робить тебе сильним. Бо ти вже не дієш зі страху, ти дієш зі свободи. Факт п'ятий. Люди несвідомо копіюють поведінку тих, кого поважають або бояться. Ти можеш навіть не помітити, як починаєш говорити тими ж словами, що й інші, використовувати їхні жести, повторювати їхні реакції. Це називається ефект соціального віддзеркалення.
Ми підсвідомо підлаштовуємося під тих, хто здається нам сильним, важливим або небезпечним. Це природно. Так мозок намагається бути прийнятим і уникнути конфлікту. Але тут є небезпека. Якщо ти не усвідомлюєш цей процес, ти можеш втратити себе. Стоїки вчили бути уважним до того, хто впливає на тебе. Епіктет радив триматися подалі від людей, які сіють паніку або злість. Бо ми вбираємо їхній стан як губка. Якщо хочеш бути спокійним, вибирай, з ким поруч бути. Якщо хочеш бути вільним, спостерігай за тим, кого ти несвідомо наслідуєш. Це не контроль, це самоповага. Бути собою, коли навколо всі грають чужі ролі, це вже сила. Факт шостий. Люди переоцінюють те, що бачать, і недооцінюють те, що відчувають. Ми живемо в світі образів. Красива картинка привертає увагу. Яскравий одяг, гучні слова, голос, впевнений тон. Ми бачимо людину і думаємо, що знаємо її, але зовнішнє не завжди відповідає внутрішньому. Хтось виглядає щасливим, але втрачає себе. Хтось здається холодним, але просто втомився довіряти. Стоїки вчили дивитися глибше, не на те, що кричить, а на те, що мовчить. Марк Аврелій казав, що істина завжди тиха. Якщо ти хочеш бачити людей справжніми, не слухай тільки їхні слова. Відчувай, як тобі з ними. Чи спокійно, чи напружено, чи щиро. Стоїцизм нагадує, що мудрість починається там, де закінчується поверхневе. І коли ти перестаєш вірити першому враженню, ти відкриваєш зовсім інший світ. Більш тонкий, більш чесний, більш людяний. Факт сьомий. Люди часто відкидають любов, яку вважають, що не заслуговують. Це здається нелогічним, але дуже поширене. Хтось приходить у твоє життя з добром, а ти не можеш це прийняти. Починаєш шукати підступ, віддаляєшся, ставиш стіну. Чому так відбувається? Бо всередині сидить глибоке переконання, що ти не вартий любові. І коли вона з'являється, мозок не знає, що з нею робити. Стоїки вчили, що ми страждаємо не через інших людей, а через своє ставлення до себе. Якщо ти вважаєш себе недостатнім, ти будеш відштовхувати все хороше, бо воно не вписується в картину, яку ти сам про себе створив. Але це лише думка, і її можна змінити. Епіктет казав, що ми несемо відповідальність за те, як ми ставимося до себе. Якщо ти хочеш відчути любов, дозволь собі прийняти її. Не як нагороду, а як право. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти живий. І вже цього досить, щоб бути гідним тепла. Факт восьмий. Люди прощають тих, хто щиро визнає помилки, частіше, ніж тих, хто виправдовується. Коли ми помиляємось, перший імпульс – це виправдати себе, сказати, що це не ми, що обставини були складні, що ми не хотіли, але правда в тому, що виправдання не лікує біль.
Вони закривають двері, а щире визнання навпаки відкриває, бо в ньому немає захисту. Є сміливість бути справжнім. Стоїки вважали, що сила людини не в тому, щоб завжди бути правим, а в тому, щоб мати мужність побачити правду про себе, навіть якщо це неприємно. Сенека писав, що покаяться – це не слабкість, це ознака розвитку. Якщо ти хочеш зберігати стосунки, навчися визнавати свою частину відповідальності, не перекладаючи, не тікаючи, а прямо і з повагою. Люди не ідеальні, але здатність бути чесним – це те, що викликає довіру. А довіра – це ґрунт, на якому росте все цінне. Факт дев'ятий. Люди бачать у тобі не тебе, а своє минуле, досвід і очікування. Ти можеш бути уважним, добрим, щирим. Але хтось усе одно подумає, що ти фальшивий. Не тому, що ти таким є, а тому, що його вже колись зрадили. Ти можеш мовчати, щоб не ранити, а будуть казати, що ти байдужий. Бо інша людина колись втекла у тишу перед зрадою. Люди рідко бачать тебе таким, як ти є. Вони бачать через призму своїх історій. І часто це не про тебе. Стоїки наголошували, що твоя цінність не залежить від чужого сприйняття. Марк Аврелій писав, що чужа думка – це не частина тебе. Якщо ти чесний з собою, тобі не треба пояснювати кожен крок. Не всі зрозуміють, не всі зможуть відчути твої наміри. І це нормально. Не намагайся бути зрозумілим усім. Намагайся бути собою. У світі, де кожен дивиться крізь власний фільтр, це вже подвиг. Факт десятий. Люди не змінюються, коли їм щось доводиш, а коли відчувають себе прийнятими. Коли ти кажеш людині, що вона не права, вона закривається. Навіть якщо ти кажеш правду, навіть якщо хочеш допомогти. Бо мозок сприймає це як загрозу, як атаку і включає захист. Але якщо ти поруч мовчки з повагою і без осуду, тоді відбувається щось інше. Людина розслабляється і починає чути. Стоїки знали, що найкращий спосіб впливати – це не переконувати, а бути прикладом. Епіктет казав, що мудрий не сперечається. Він живе так, що це видно без слів. Якщо хочеш змінити когось, перестань тиснути. Покажи прийняття, дай простір. Людина відкривається там, де їй безпечно. І найглибші зміни відбуваються не коли на тебе кричать, а коли тебе обіймають мовчки. Факт 11. Люди найчастіше проєктують на тебе те, що не приймають у собі. Якщо хтось звинувачує тебе в гордості, це не завжди про тебе. Можливо, він сам боїться здаватися слабким.
Якщо хтось дратується через твою чесність, можливо, він сам звик мовчати і терпіти. Ми бачимо в інших те, що болить у нас. Це називається психологічна проекція. Стоїки розуміли цю природу ще до появи термінів. Вони вчили не реагувати відразу. Епіктет казав, що слова інших говорять більше про них, ніж про тебе. Якщо ти зіткнувся з осудом, не поспішай оборонятися. Подумай, чи це правда. І якщо ні, просто відпусти. Бо коли ти не приймаєш чужу тінь на себе, вона проходить повз. Стоїцизм вчить бачити суть, а не форму. І коли ти усвідомлюєш, що чужа агресія – це біль, який шукає вихід, ти вже не ображаєшся. Ти просто залишаєшся в тиші. І ця тиша стає твоїм захистом. Факт 12. Люди часто плутають звичне з правильним і залишаються там, де вже болить. Мозок любить передбачуваність, навіть якщо це передбачуваний біль. Якщо ти довго жив у напрузі, вона стає фоном, і коли з'являється щось нове, спокійне і здорове, воно здається дивним, страшним, ненадійним. Стоїки розуміли, що комфортна зона не завжди означає щастя, вона означає знайоме, але не завжди добре. Сенека писав, що краще йти важкою дорогою до свободи, ніж залишатись у золотій клітці. Якщо ти відчуваєш, що звичне вже не працює, не бійся зробити крок в інше. Так незвично, так лячно, але саме за цим кроком може бути щось справжнє. Стоїцизм навчає не уникати болю, а розуміти його природу. І коли ти розумієш, чому тримаєшся за те, що вже не твоє, ти нарешті можеш відпустити. І це не втрата, це повернення до себе. Факт 13. Люди не змінюються через натиск, але змінюються, коли стикаються з тишею. Більшість звикла захищатися, коли на них тиснуть. Аргументи викликають опір, претензії викликають протест. Але коли ти мовчиш, коли ти не борешся, коли ти просто зникаєш із сварки, людина залишається наодинці зі своєю совістю. І саме в цій тиші часто народжується розуміння. Стоїки вважали, що тиша – це не слабкість, це вибір не витрачати себе на те, що не змінюється словами. Епіктет казав, що мудра людина не сперечається про очевидне, вона діє або йде. Якщо ти вже сказав усе, що міг, і тебе не чують, спробуй мовчати. Можливо, саме це змусить іншу сторону почути, бо слова затоплюють, а тиша дзвенить. І в цьому дзвоні буває більше правди, ніж у тисячі пояснень. Факт 14. Люди часто тікають від себе у чужі життя, бо бояться тиші всередині.
Ми постійно перевіряємо телефони, гортаємо стрічки, дивимося, як живуть інші. Нам здається, що це від нудьги, але частіше це втеча. Втеча від себе, від думок, які з'являються, коли навколо стає тихо. Стоїки казали, що тиша – це місце, де починається справжній діалог, і якщо ти не можеш побути з собою хоча б 5 хвилин без фону, то ти не керуєш своїм життям. Воно керує тобою. Марк Аврелій кожен день виділяв час, щоб залишитися наодинці з собою. Не для самокопання, а для того, щоб почути, що всередині. Якщо ти постійно втікаєш у чужі історії, зупинись, запитай собі, чого я уникаю, що я не хочу бачити в собі. І дай собі тишу не як покарання, а як простір для правди. Бо тільки у тиші ми чуємо найголовніше. Факт 15. Люди найбільше змінюються не від порад, а від болю, який нарешті перестають ігнорувати. Ти можеш роками чути, що треба зупинитись, що треба піти, що треба вибрати себе. Але поки біль ще можливо терпіти, ти продовжуєш жити, як є. Стоїки не заперечували біль. Вони вважали, що він потрібен. Бо це сигнал, це межа. І якщо ти прислухаєшся до нього вчасно, він може стати початком. Епіктет казав, що саме біль очищує людину. Не як покарання, а як точка пробудження. Якщо тобі боляче, не тисни це в собі. Подивись, чому болить, де ти зрадив себе, де промовчав, коли треба було сказати, де залишився, коли душа вже кричала йти. Біль не ворог, він як мудрий друг, який каже вже досить. Ти заслуговуєш на інше. І коли ти це чуєш, починається справжня зміна. Не тому, що хтось сказав, а тому, що ти більше не можеш жити, як раніше. Не обов'язково знати більше. Важливіше жити глибше. Тепер ти знаєш 15 речей про людей, які більшість не усвідомлює. Але головне не просто знати. Головне бачити, чути, відчувати себе і тих, хто поруч. Стоїки не були теоретиками. Вони щодня проживали те, про що говорили. Якщо ти справді хочеш бути вільним, почни з малого. Спостерігай, не суди одразу, сумнівайся в тому, що здається очевидним, не вір першому імпульсу, поважай собі навіть коли ніхто не бачить. Обирай тишу замість крику, обирай глибину замість поверхні, обирай себе. І тоді навіть у найшумнішому світі ти залишишся собою, а це найвища форма сили.